Ранок починається з кави, але з дуже поганої новини. В мене завівся на огірках тріпс. Звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Ось такі сліди залишає на поверхні тріпс з зовнішньої сторони, а з, з внутрішньої сторони тріпс залишає, бачите, ось такі, наче е, срібні такі от жилки. Да? От рухається, рухається, бачите? Ось він, ця скотина. Цей шкідник е, з'являється в суху спекотну погоду. Він висмактує сік з клітин рослини. Рослина деформується, а, затримується ріст е, рослини, ну і змінюються смакові якості. А, Треба негайно зробити обробку. Обробку я буду робити ввечері е, біопрепаратами, такими як е, Актоверм, плюс е, бітоксик, е, також додам фітоцид профілактично від хвороб, е, плюс додам ще Five Multi, це живлення, е, щоб зміцнити імунітет, тому що, бачите, у нас пошкодження є. От, е, і обов'язково прилипач ліпосан. Хочу ще зазначити, обробку ми робимо не отак от по листу, просто по листу, а обробку робимо під лист, тому що там під листком знаходяться оці шкідники, саме під цим, під листками. Он воно падлюка лазить, от скотиняка, бо диць, диць, диць. Видно?
Угу.